Порада щодо заступницької молитви номер 36. Не носіть те, що Бог не призначив, не кожен тягар ваш. Люди з усього світу щодня пишуть мені, просячи особисто піти до тронної зали за них, вигнати темряву, щоб... Слухайте, якщо це не ваш тягар, ви можете виснажити себе. Амінь. Тож нам потрібно зрозуміти, чи хоче Бог, щоб я це ніс, чи це моє завдання, чи це те місце, куди Він мене послав. І якщо ми послані на завдання заступницької молитви, то є благодать для його виконання. Якщо ми послані на завдання заступницької молитви, то ми знаємо, що він веде нас до перемоги. Писання каже: дяка Богові, який завжди веде нас до перемоги в Христі Ісусі. Якщо це не ваше завдання, це може відкрити вас для війни, а нам не потрібно більше війни, чи не так? Це Дженніфер Леклер. Я виховую заступників по всьому світу для відродження, пробудження для Божої волі у вашому місті. Приєднуйтесь до мене сьогодні на awakeningprayerhubs.com.